Друзі, хапаю авто на зв'язку, і сьогодні в нас на огляді Ford C-Max 2016 року випуску. Це в нас гібридний автомобіль, оснащений дволітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач на передньому приводі. Прибув з США з пошкодженнями правого переднього крила та капоту. Капот було замінено, праве переднє крило було професійно відремонтовано. По комплектації автомобіля. Тканинний салон. Водійське сидіння в нас з механічним регулюванням по висоті, повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, також присутній датчик світла, мультимедіа Sony, двохзонний клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля становить 162 тисячі кілометрів. Автомобіль у нас заводиться з ключа, заводиться без проблем, все працює, жодних помилок немає. Також мультикермо, на якому розміщене керування мультимедією, телефонними дзвінками та круїз-контролем. Це в нас в дуже збереженому стані. Автомобіль експлуатувався дуже бережно. Двигун у нас не труїть, не димить, все працює рівненько. По задньому ряду сидінь досить таки просторий ряд. Потертостей по пластику не виявлено. Також для пасажирів заднього ряду передбачений підлокітник з підстаканником. Також в автомобілі є досить такий вмісткий багажник, в подвійному дні якого знаходиться батарея та відсік для потрібних речей. Шторки, як вже прийнято по американським автомобілям, у нас немає. Зауважень по кузову: потрібно трішки підрихтувати передню праву дверку. Не дуже помітно, але в очі може кидатися. Також ще з пошкоджень у нас є, злазить антихром з решітки, можна поклеїти новий або взагалі його видалити, і легке запотівання передньої фари. Автомобіль у нас гібридний, дуже економний. В змішаному циклі бере приблизно 5,5 літрів бензину на 100 км. Зараз подивимося точніше. За 577 км взяв 6 літрів. Це, напевно, був міський цикл.
Даний автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто в місті Львів, вулиця Пасічна, 127. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Лізинг оформляємо за один день. Все дуже просто та прозоро. Хапай авто на Хапай Авто.